Моя мрія тепер одна – перемога над ворогом. І не, і не лише над ворогом, а й над собою. Бо ми тепер стали іншими випускниками воєнного часу.
Життя досить непередбачуване, воно вносить у нашу буденність свої корективи. Уже другий рік українські випускники закінчують школу в умовах війни, не зустрічають світанки, не відправляються разом у веселі подорожі.
Боротьба за незалежність України продовжується. В нашій країні війна.
Сьогодні нам потрібно гартуватися, допомагати один одному, нашому війську та державі, не піддаватися провокаціям та чуткам.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мужність і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Ви знаєте, війна таки скінчиться і скоро відбудуються міста, але, на жаль, ніколи не вернуться всі ті, кого забрали небеса.
Я прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих та тих, кого.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, мам.